Я самотній у натовпі. Саме так може описати свій стан людина зі схемою емоційної депривації. Вона може бути серед людей, у стосунках, отримувати увагу, але всередині завжди залишається порожньо. Емоційний голод, спрага за душевним теплом, відчуття, що ніхто ніколи не зрозуміє тебе по-справжньому. Ось що відчуває людина, яка живе з цією схемою. Слово депривація походить від латинського deprivatio, що означає позбавлення, втрата. І саме це відбувається на глибокому рівні. Людина позбавлена того, що життєво необхідне – любові, емоційного тепла, відчуття безпеки і розуміння. Коли наші почуття ігноруються, ми поступово вчимося, що нам немає сенсу відчувати, що наші емоції нікому не потрібні. Ми приглушуємо їх, пристосовуємося, замикаємося в собі, прирікаючи себе на емоційно збіднене життя. Уявіть дитину, яка щоразу стикається з байдужістю. Вона тягнеться до батьків, шукає тепла, чекає слів підтримки, але їх немає. Її переживання залишаються без відповіді, а душевна порожнеча зростає. Схема емоційної депривації народжується в сім'ях, де любов існує лише на рівні обов'язків. Тут можуть дбати про здоров'я, слідкувати за оцінками, купувати найкращий одяг, але не питати, що ти відчуваєш, що тебе турбує. Тут немає місця для розмов, де можна виговоритися. Тут не обіймають просто так, не кажуть «я тебе люблю». Що це за сім'ї? Чому дитина не отримує найважливішого відчуття, що її емоції мають значення? Перший варіант – це батьки, які самі виросли у беземоційних сім'ях, де любов проявлялася через турботу, їжу, матеріальне забезпечення, але не через близькість і розмови. Вони не навчені розпізнавати власні почуття і, відповідно, не можуть побачити емоційні потреби своєї дитини. Другий варіант – це батьки, які постійно зайняті. Вони працюють днями і ночами, намагаються забезпечити родину, вирішують проблеми, розриваються між десятками обов'язків. У цьому виснаженні їм не вистачає ресурсу, щоб сісти поряд з дитиною, подивитися їй в очі та просто поговорити.
Ще одна причина – це батьки, які переживають важку депресію чи іншу хворобу. Вони фізично можуть бути поруч, але емоційно їх немає. Дитина відчуває цю відсутність, хоча й не завжди може її пояснити. Вона росте з відчуттям, що просити уваги чи турботи марно, бо все одно отримає лише тишу. Один з найбільш травматичних сценаріїв – це парентифікація, коли дитина змушена стати дорослою раніше часу. Вона підтримує батьків, вислуховує їхні проблеми, бере на себе роль емоційного опікуна або доглядає за молодшими братами і сестрами. В її житті немає місця для гри, пустощів і дитячих потреб. Вона має бути відповідальною, сильною, стриманою. Нарешті глибоку емоційну рану залишають нарцисичні батьки. Для них дитина – це не окрема особистість, а лише продовження їхнього власного «я». Вони не цікавляться її внутрішнім світом, її почуттями, її потребами. Все, що має значення, це їхні власні бажання, мрії та очікування. Дитина змушена підлаштовуватися, виконувати роль правильного сина чи доньки, ставати ресурсом для батьківського его. Після життя в такому емоційному вакуумі людина несвідомо несе його у своє доросле життя. Вона може бути в стосунках, дружити, взаємодіяти з оточенням, але всередині залишається відчуття, ніби чогось завжди бракує. Це схоже на спрагу, яку нічим не можна втамувати. Ніяка увага не здається достатньою. Навіть якщо поруч турботливий партнер, з'являється відчуття, що його любов недостатньо глибока, що він не може проникнути в саму суть і по-справжньому зрозуміти. Кожне «я люблю тебе», кожен жест турботи викликає не радість, а тимчасове полегшення, за яким знову повертається внутрішня порожнеча. Але часто люди з цією схемою взагалі не дозволяють собі теплих стосунків. Вони ніби навмисно обирають партнерів, які не здатні дати їм ту близькість, якої вони потребують. Чому так відбувається? Емоційна депривація формує глибоке переконання, що ніхто не здатен задовольнити їхні емоційні потреби. І коли на горизонті з'являється хтось турботливий, хтось, хто готовий дати увагу, підтримку, ніжність, це відчувається неприродно. Навпаки, знайоме і комфортне – це люди, які емоційно недоступні. Вони можуть бути холодними, дистанційованими, зайнятими собою. Саме такі патерни здаються справжніми, бо вони нагадують ранній досвід дитинства.
Тоді виникає ще один небезпечний механізм – спроби заслужити тепле ставлення. Людина намагається достукатися до того, хто не здатен відповісти їй взаємністю. Вона вкладається, чекає, сподівається, що якщо буде достатньо хорошою, якщо проявить достатньо терпіння, то зможе розтопити чужу холодність. Це може тривати роками, залишаючи щоразу той самий біль – біль незадоволених емоційних потреб. Але не всі намагаються шукати тепло в інших. Є й інший шлях – відключення емоцій взагалі. Один із наслідків емоційної депривації – алекситимія – нездатність розпізнавати власні почуття. Якщо в дитинстві ніхто не навчав помічати свої емоції, пояснювати їх, співвідносити з подіями, доросла людина теж цього не вміє. Вона може відчувати роздратування, напругу, втому, але не розуміти, що за цим стоїть. Це може бути сум, образа, самотність, але вона не зможе це розпізнати, бо не має цього досвіду. Така людина часто відчуває агресію та імпульсивність, тому що пригнічені емоції шукають виходу. Вона може зриватися на інших, вести себе різко, не усвідомлюючи, що причина не в зовнішніх подразниках, а у власному внутрішньому хаосі. Якщо емоції не усвідомлюються, вони шукають вихід через тіло. Звідси психосоматичні захворювання. Хронічна напруга, яку неможливо виплеснути словами, осідає в тілі. Виникають головні болі, шлунково-кишкові розлади, підвищений тиск, проблеми з серцево-судинною системою. Ще один спосіб компенсувати внутрішню порожнечу – ризикована поведінка. Людина може не усвідомлювати, що намагається заповнити свою емоційну спустошеність, але це проявляється в діях. Алкоголь, наркотики, екстремальні вчинки – все це спосіб відчути хоча б щось. Коли немає доступу до здорової емоційної регуляції, людина несвідомо шукає інші методи, але жоден з них не працює, порожнеча не зникає. Чи означає це, що так буде завжди? Чи можливо змінити цей механізм, навчитися отримувати тепло, наповнити свій внутрішній світ? Так, це можливо. Далі ми поговоримо про те, як виходити з цього стану.
Схема емоційної депривації здається незмінною, тому що її коріння сягає дитинства. Людина звикає жити в емоційному дефіциті та вважає, що інакше просто не буває. Але це лише внутрішня програма, яку можна поступово змінювати. Подолання цієї схеми – це не одномоментний прорив, а процес навчання отримувати те, що раніше здавалося недоступним. По-перше, це усвідомлення проблеми, перший крок до змін. Доки людина не помічає, що її емоційні потреби не задовольняються, вона буде повторювати ті самі моделі поведінки. Важливо чесно відповісти собі на питання. Чи почуваюся я емоційно наповненим в своїх стосунках? Чи дозволяю я собі просити підтримки? Чи я часто залишаюся наодинці зі своїми переживаннями? Чи я несвідомо тягнуся до людей, які не можуть дати мені емоційної близькості? Якщо відповіді на ці питання вказують на емоційний голод, це сигнал, що схема впливає на життя. Наступне – це робота з алекситимією, якщо вона присутня. Для людей, які виросли в емоційно холодному середовищі, емоційна сфера може бути нерозвиненою. Вони відчувають дискомфорт, напругу, дратівливість, але не можуть чітко визначити, що саме відчувають. Робота з алекситимією починається з вивчення емоцій. Спочатку потрібно навчитися їх називати, наприклад, використовувати емоційні картки або списки почуттів. Далі почати аналізувати, як тіло реагує на різні емоції, де відчувається страх, як виглядає злість у фізичних проявах. І наступний крок – відтворювати та грати емоції в безпечному просторі. У терапії це може бути імітація різних емоційних станів, щоб поступово зробити їх більш знайомими та доступними. Наступне – це ведення щоденника емоцій. Люди, які виросли в емоційно холодному середовищі, часто не можуть чітко визначити, що вони відчувають. Щоденник емоцій допомагає навчитися розпізнавати свої почуття, помічати закономірності в реакціях, відстежувати ситуації, які викликають емоційний дискомфорт або, навпаки, наповнюють. Для цього достатньо кілька разів на день відповідати на запитання, що я зараз відчуваю? Чому я так почуваюся? Чого б я хотів у цей момент? Таке усвідомлення допомагає поступово формувати емоційний словник і краще розуміти свої потреби.
Якщо ви відчуваєте порожнечу всередині, спробуйте не тікати від неї, а навпаки, направити на неї свою увагу. Спостерігайте за нею, дайте їй простір. Дуже часто за цією пустотою приховуються глибші почуття – гнів, смуток, розчарування. Те, що колись залишилося невідреагованим, тепер живе у вигляді відчуття відсутності чогось важливого. Почніть досліджувати ці емоції, визнайте їхню присутність. Дозвольте собі відчути те, що раніше доводилося пригнічувати. Це перший крок до того, щоб наповнити своє життя глибшим розумінням себе, теплом і задоволенням. Наступне – це робота з тілом. Емоційний дефіцит не існує лише на рівні психіки, він також закарбовується в тілі. Люди зі схемою емоційної депривації часто мають напруження в ділянці грудної клітки, шиї, плечей, стискають щелепи або майже не відчувають власного тіла. Робота з тілом допомагає розблокувати пригнічені емоції, навчитися розпізнавати внутрішні сигнали, зменшити рівень хронічної напруги. Що важливо практикувати? Помічати будь-які сигнали тіла. Чи мені холодно, чи жарко, чи я хочу пити або їсти, чи відчуваю напругу або дискомфорт, чи мені потрібен відпочинок. Для людей, які звикли ігнорувати свої почуття, важливо навчитися вчасно реагувати на базові тілесні потреби. Практики, що допомагають відновити контакт з тілом. Це, наприклад, дихальні вправи, що допомагають заземлитися і відчути зв'язок зі своїм тілом. Йога або тілесно орієнтована терапія, масаж або самомасаж для зняття хронічного напруження, рух, який приносить задоволення, танці, прогулянки, розтяжка. Чим більше людина розвиває тілесну чутливість, тим легше їй розпізнавати власні емоції. Наступне – це перегляд глибокого кіно або читання книжок із фокусом на емоційну взаємодію. Ще один спосіб навчитися краще розпізнавати емоції – спостерігати за тим, як це роблять інші. Для цього корисно переглядати фільми та серіали з глибокими персонажами, звертаючи увагу на те, як герої показують свої почуття, як вони говорять про свої потреби, які невербальні сигнали передають їхні емоції. Після перегляду можна записати свої спостереження. Що я помітив у поведінці Які ситуації викликали у мене емоційний відгук? Чи я можу знайти паралелі зі своїм досвідом? Таке тренування допомагає поступово звикати до ідеї, що емоційна відкритість – це нормально і що її можна інтегрувати у власне життя. Наступне – це вчитися просити підтримки. Люди, які можуть відкрито говорити про свої потреби, будують найбільш гармонійні та здорові стосунки. Як можна практикувати це? Почати з малого, висловлювати свої переживання хоча б у простих ситуаціях, ділитися своїми почуттями з тими, кому довіряєте, поступово пробувати прямо говорити про свої потреби у стосунках. Наступне – це робота з психотерапевтом. Подолання схеми емоційної депривації – це не просто зміна мислення, а глибока трансформація способу взаємодії зі світом. Робота з терапевтом допомагає виявити специфічні механізми, які підтримують схему, навчитися розрізняти ситуації, де схема активується, отримати безпечний досвід емоційної підтримки, відпрацювати нові способи реагування в стосунках, пропрацювати алекситимію через усвідомлене проживання емоцій. Робота над цією схемою – це процес, що потребує часу та зусиль. Спочатку може бути незвично помічати свої емоції, слухати потреби тіла, просити підтримки та приймати тепло. Але кожен новий досвід поступово змінює внутрішню реальність. Навчившись розпізнавати свої почуття, ви перестанете відчувати порожнечу там, де мало б бути тепло. Навчившись помічати свої потреби, ви зможете будувати стосунки, в яких є не тільки віддача, а й отримання. Змінити цю схему можливо крок за кроком, вибираючи нові способи взаємодії зі світом і з собою. Якщо цей матеріал був вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь і діліться своїми думками в коментарях. Як ви переживаєте емоційну депривацію? Чи є щось, що вже допомогло вам на шляху до змін? Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.